В неділю 30 липня у Міжгірському та Воловецькому районах Закарпатської області стартував четвертий відкритий чемпіонат України і Молдови з парапланерного спорту. 52 пілоти з семи країн змагатимуться за традиційний кубок Боржави, названий на честь одноіменного хребта в Межигірському районі, що розігрується цього року вже в 16-те. Зокрема, в змаганнях беруть участь парапланеристи з України, Молдови, Польщі, Угорщини, Литви, Словакії та Франції. Лозову на цих змаганнях представляє один учасник Дмитро Слабун. В цьому спорті Дмитро з 2008 року, з 2009-го постійний учасник подібних повітряних змагань різних рівнів. Парапланеризм для нього став більше, ніж хобі. До того ж, зізнається Дмитро, авіацією захоплювався з дитинства. Свої шанси на цьому чемпіонаті Дмитро оцінює як дуже низькі. Каже, складно змагатись з пілотами світового рівня, та й досвіду ще замало, але здаватися не збирається. Відкритий чемпіонат України і Молдови з парапланерного спорту 2017 триватиме тиждень до 6 серпня. Переможців змагань виявлятимуть за кількома критеріями. Якщо дозволяє погода, пілот має пройти визначений маршрут, а це від 75 до 150 кілометрів, і прийти до фінішу першим. Або організатори можуть ускладнити задачу, додавши обмеження у часі. При цьому пілот має пройти всі визначені точки. На найкращих чекають кубки, медалі, дипломи та цінні призи. Переможці в загальному індивідуальному заліку будуть нагороджені ще й грошовими призами.